У нас сьогодні тепло, ми пасемося, а Шархан не дає спокою дівкам. Вже криє всіх попідряд, кого треба і не треба. Ну, Фортуна, Луна ще не тронуті в нього. Приходять е, сільські дівчата до нього на злучку. Так що він вже працює. Дядько виріс. Але молодець, до дівок такий хвацький. Так що, так я собі хотіла такого козлика, і він в мене є. <laughs> Бабник ще той. Зараз сезон охоти йде, сезон гульки в кіз. Дуже починають активно всі гуляти, бо <clears throat> дехто мені буває питає в мене, що от яка пора, в мене ще не одна коза не погуляла. Це не страшно. Кози, вони будуть гуляти вам до початку грудня, а є такі, що ще й в грудні гуляють. Приходить своя пора, і вони починають йти в загул. І треба хоча б, щоб сімдесят відсотків було від росту великої кози. Тоді можна покривати. Ну, не менше, як вісім-дев'ять місяців, то точно. У мене з тою баришнею вийшло, що вона раніше покрилася геть малявкою. Тепер не знаю, як пройде той окот і що це має бути. Ну, Дашка моя була перегуляла, то може і та тоді не хапнула. В нього ще тільки були перші рази в козла, в принципі, він ще не був такий дуже розв'язаний. Може, якраз пронесло. Ну, а ні, то будемо пильнувати, будемо допомагати, а що робити, розкочуватися. І вже далі будемо діяти по обставинах. Ну, надіюся, що все буде добре. А так всі активні, всі класні, всі гуляють собі. Сьогодні тепло, то я вирішила їх не припинати, а вийти з ними погуляти. Бо припон припоном, а вільний вигул є вільний вигул. Вони собі бігають, збирають листочки, якісь патички шукають, вибирають то, що їм більш нравиться. Все так. Кози я дуже люблю. Це моя слабість. <laughs> Ганяють собі, пасуться. О. Дехто дивується, що, наприклад, я козам обрізаю ратиці.
І це для людей буває дико. Скажу вам, що ратиці напряму залежать до їхнього здоров'я. Якщо починають ратиці завертатися, там починає збиратися гній, починаються запальні процеси. Вони впливають на все здоров'я кози. Вона погано ходить, погано пасеться, немає того молока, ну бо як їй бідні пастися толком, як вона ходить не може. Запальний процес, він е, йде на, на весь організм, впливає козі. Так що за ратицями кіз своїх треба дивитися, хоча б весною і осінню їх підстригати, приводити в порядок. Во. Глистую так само. Після окоту вони в мене пройдуть в проглистовку, і до окоту вони пройшли, і до покриття вони пройшли проглистовку. Перед покриттям в мене всі кози глистуються. І шархана воно проглистували. Минуле відео я вам показувала, казала, що треба його глистанути, бо по шерсті такі комочки пішли. Вон проглистувала, все, шерсть блистить, рівненька. Все добре. Бачите? Всі гарненькі. Хм. Так. У нас сьогодні такий мороз був, капець. Трава була біла повністю. Я рано вийшла, прямо зима. Сама натуральна. Хризантеми мої померзли трохи. Але, думаю, нічого страшного їм не буде. Ми ще зараз годину попасемося і тоді підемо в сарай. На вечір їм накоситься в кормушки. Косим люцерню даємо. Вона вже не така сочна, потрошки даємо. Не страшно. Вчора їли, сьогодні зранку їли вони люцерку, то нормально. Організми перевенесли добре. Так що потрохи можна вже давати. Все одно вона стоїть, викосити на сіно, воно вже не висохне. А косити в кормушки давати то, що треба. Дашка! Даша! Дашка така вредна, капець, вона дуже жадна. Якщо до неї хтось підходить пастися з нею, біля неї прямо, то буде битися до останнього. Нора! Нора! Малявка моя! І Луна біжить. І господар мій. В кого яка ціна на козла? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Хто скільки бере за свого козла, за покриття. Я розумію, що от деякі люди там, може, будуть казати, що ой, подумаєш, козел, що там такого, та хай там йде, не, не шкода. Ну, то не шкода, але його так само годуєте, дивитеся за ним, щоб він був у формі, щоб мав активність добру. Ну, в нього теж вкладаються кошти. І будь-кому так просто, щоб прийшла якась людина, покрила, трохи ж, ну, як, якщо там дуже бідні люди, то да, питань нема. Ну, якщо є такі люди, що тримають кози, наприклад, козла не тримають, бо вони не люблять запахи оці, їм краще піти десь покрити, чим тримати його в дворі.
То з таких я оплату беру. За козла я беру триста гривень за покриття. Я думаю, це недорого, нормально. Так що Шерхан працює. Да, Фортуна? <laughs> Фортуна, сьогодні він до неї був неравнодушний. <laughs> Ганяв її. Може, завтра до дівка в гульку зайде. Зайде, то буде покриватися. Я її вже прикривати не буду, вже будемо пускати на покриття. І її, і Луну вже можна покривати. Вони ще підростуть до окоту п'ять місяців, підберуть ще ваги. Так що всі підемо на злучку. Ну так. А так у нас все добре. Пасемося, гуляємо. То дощі були, а це, кажу, сонечко тепло, так то. Я їх на вулицю, хай побігають. Надіюся, Дашка вже кітна, не, не знаю, надіюсь. Там время покаже. А, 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 видумщиця моя. Що це за видумщиця? Це ти на камеру позіруєш, Луна? <laughs> Та ти доця на камеру так, да? Бачили? <laughs> О, на тобі. О, ще побийтеся візьміть. <laughs> В неї на хребті така грива довга. <clears throat> Шерсть така довжелезна. По хребті йде. Це Луна і Дашка, вони рідні сестрички від одної кози. Ну, а в цієї малявки в мене питали, де ще одна така малявка ділася. Та малявка в нас заслабла. І заслабла так конкретно, що я її проколювала, що тільки не робила, і, і поїли лікарствами, і ну, ми її не витягнули. В неї дуже слабий був імунітет, і шлунок, у неї щось зі шлунком, вона запоносила так страшно була, я її тягнула, тягнула, і я її не витягнула. Вже коли їй геть погано стало, то ми її, в общем, ми її прибрали вже самі, щоб вже не мучитися ні собі, ні їй, прибрали і закопали. Нора теж тоді була приболіла, то я тоді до Діми кажу, візьми їх прибери к ібіні матері, щоб вони мені вже очі не мозолили. Але він поки пішов кору прибирати, я зайшла в клітку, і ця на мене так подивилася такими жалісними очима, кажу, ні, давай ще лишимо, попробуємо. А вдруг вийде витягнути. Я цю далі почала лікувати і, Богу дякувати, я її витягнула. Все добре з нею. Ну, вона крепша якась, та й була така слабша. Ну, ви пам'ятаєте, я їх взяла, вони як котенята були маленькі, ці козочки.
То Нора витягнулася, а кору ми не спасли. Але нічого. Добре, що хоч цю витягнули. А з тої я так і не знаю, що, що таке було. Чи якась інфекція була по козам, чи що, бо вони тоді мені всі запоносили були. Я їх лікувала від того поносу, потім вона мені опять пішла по другому кругу, витягнула, і тоді вже третій круг, то вже дало їй. А що то таке було? Я так і не поняла. І їдять всі однаково все. Ну, ми тоді були зерно поміняли, або зерно було погане, або я не знаю. Ну, що, щось було. Даша, ти куди? Так що того в нас осталася одна біла малявка, яка вже й покрита, навірно. Ну, може, десь бухне? Ну, не знаю. Більше він до неї не пристає, ото тоді був ганяв її, як сидорову козу. Зараз вроді відцепився Шархан від неї. Сьогодні, то кажу, в нього сьогодні фортуна була. Він фортуну ганяв по всьому дворі, але не покрив. Вона, ну, вона не в гульки, то вона тікає. Ну, десь, мабуть, завтра, післязавтра вона зайде в гульку. Щось я так думаю, мабуть, десь чує вже ці дзвіночки. Так що зайде в гульку, буде покриватися баришня. І ще лишиться нам Луна покрити. І все, і надіюся, Дашка покрита. Дашка взагалі буде шикарнюча коза, дасть Бог. У неї он вимічко, дивіться, яке. Бачите, ззаді. Вона вже така дівка. Ну, їй рік і шість місяців, слухайте. Вона баришня не маленька. То ті малявки, та взагалі дрібнота. Ага. Повалили. А де це моя Луна? А воно. Так що так. Пасуться. Всі пасуться. А вас, як завжди, люблю, цілую. Дякую, що з нами. Вибачайте, що зараз відео так рідко виходять, бо нема, в принципі, що знімати. І до зустрічі в нових відео. Бережіть себе та свої родини.